Вітаю колектив. Хочу зняти, придбав бензокосу нову собі. Це якби не реклама. Просто моя там вже почала хандрити, стара, десять років відпрацювала. Ось, і щоб якби не починати її ремонтувати, бо це тільки почнеш, як показує практика, що одне зачепив, друге ломиться і так, і косити нема як, тільки ремонтуй. То я вирішив придбати нову. Придбав ось таку косу Kamberg. Зараз якби вона, ну, в інтернеті досить така непогані відгуки про неї, тому що вибирав я, слідкував, що вибрати, яку купити, хотів спочатку ProCraft, ось, але якось впало око на цю. На саме Kamberg, вона тільки ось-ось з'явилася. Фірма то вже є давненька, а ось коса в них тільки з'явилася. Тому вирішив придбати таку. Сусіди займаються такими чудесами, і мені по закупочній ціні якби купили. Тому по ціні не скажу, так дивився в інтернеті, то вона плюс-мінус в районі шість тисяч коштує. Ось, тому, думаю, розпакую, зроблю такий огляд, щоб хто, можливо, придивляється також, щоб мав розуміння, як вона приходить і яка йде комплектація. Отже, йде дві коробки, одна, друга. Тут йде тільки мотор окремо. Ось так йде. Ну, гарантія, якби гарантія і, ну, такі якби рекомендації по обкатці в такому плані. Я, можливо, ось тако, хто схоче, той зупине, прочитає. Ось так. І, і сам двигун. І все. Тут більше немає нічого. Відставляємо. Я ще його не розбирав, не дивився. Ось так. Ось такий двигун. Щеплення. Тільки під'єднуй штангу. Ну що, на перший погляд, захист Захист бачка йде пластмаса, але така, ну, досить жорстка, тверда, ну, непогана. Повністю так він облягає бензобак, бо у старій моїй бензокосі то було просто таких дві смужечки, ну таке хльобеньке воно було, це так непогано. Пластик, та як і казали, досить такий ніби якісний, на перший погляд. Ось тому. Ось так. Це двигун. Далі, в цій коробці що йде? В цій коробці йде все остальне. Ось так, йде ремінь. Такий на два плеча, типу як ранцевий. Такий досить ніби непоганий. Ну, звичайно, такий захист на ногу, щоб... Це звичайний такий ремінь. Але все одно приємно, що він вже йде на два плеча, а не на одне. Ну, ось таке. Далі йде захист. Такий теж пластик. Приємний на дотик. Тут ніж цей, що леску обсікає. Ось. Йде ось така бабіна з лескою самонамотуюча в комплекті. Далі ось такий незвичний бачок для бензину. Прикольна така ця, напевно, буде зручно заливати. Як лійочка, типу, ще такого я не бачив. Прикольний такий. Ніж трьохлопасний. А, ще ось тут йде інструкція, я й не бачив. Само собою. На українській мові. Це я потім почитаю. Такий наборчик ключиків. Ну, тут все стандартно. Ключик на десять, десять вісім. Свічний. Шестигранник один, шестигранник другий. Це ще якісь, я не знаю куди ці якісь кліпсики. І чотири ось таких болтики на штангу, щоб прикріпити штангу до двигуна.
Ось це по наборчику. Далі ось така суцільна йде ручка. Ось. З таким широким курком, ручка суцільна. Я думаю, це буде надійніше. Ну і штанга уже в зборі з редукторами. Верхній редуктор і нижній редуктор. Під'єднаю до двигуна і, в принципі, ручки прикрутю. І все буде вже зібране. Ось тут таке кріплення, ну, ніби як масивне для самих рогів. Ось тому це в такій комплектації вона приходить. І замовив ще вже оригінальне їхнє мастило один літр. Ось така баклашечка жестяна. Ось тому зберу. Ну, що тут зберу? Прикрутю штангу до мотора, поставлю роги, під'єднаю, розведу бензин і буду обкатувати. Цей процес показувати не буду, просто ну, розкажу. Е, в інструкції бажано пишуть, що ось тут десь я читав: попрацювати не менше п'ятдесяти хвилин на холостому ходу з прогазовкою через кожні три-чотири хвилини. Ну так я робити не буду, це дуже довго. Я е- заведу хвилин десять, можливо, вона в мене потарабане так з періодичною прогазовкою, все, я не буду п'ятдесят хвилин на холостому її тримати. Ось, і пишуть, що повна обкатка триває не менше десяти мотогодин. І ще десь я читав, що не потрібно косити на ось цій е, на жилці. Ось написано: не обкатуйте з тримерною головкою, бо буде перегруз. Ось. Хоча багато хто, я дивлюся, роблять огляди і рекомендують обкатку проводити саме на ось цій е, шпулі такій, да, так би мовити, лескою. Ну, на лесці, ну, йде велике навантаження на, на двигун, на все, на редуктор. Тому ну, я би не радив робити обкатку на ось цій лесці. Просто на, на ножові, навіть на цьому трьохлопасному який йде в комплекті. Ось. Чіпити і десять хвилин. Я так буду робити я. десять хвилин вона попрацює в холостому з періодичною перегазовкою, а потім е, піду хвилин десять-п'ятнадцять косю, наприклад, там люцерку, да, на сіно. десять-п'ятнадцять минут покосив, двадцять-тридцять хвилин вона відпочиває. Потім знову десять-п'ятнадцять хвилин покосив, двадцять-тридцять хвилин вона відпочиває, щоб не перегріти і ось так обкатувати буду в роботі. Бензин буду розводити при обкатці, дам тридцять мілілітрів на літру. Потім, коли вже більш-менш обкатка пройде, буду давати двадцять п'ять мілілітрів на літру бензину. Так буду робити я. Так я робив на попередній косі десять років. Вона у мене благополучно відкосила. Нічого я їй не робив. Крім того, як два рази бак міняв. І в цьому році свічку, тому що почала током битися, поміняв свічку. Ось. Ну, але вже десять років тяга пропала, заводиться поганенько, з'явилась вібрація. Тому було прийнято рішення купити нову. Як вона себе зарекомендує, ну це пізніше, напевно, я зніму відео, як трішки вже покосю, пройду обкатку, що до чого, як, вже буду мати порівняння з свою старою. Тому таке відео про комплектацію, перше враження, кому було корисно, всім дякую за увагу. Коментуйте, що ви думаєте стосовно цієї е, бензокоси, тому що ну, відгуки в інтернеті ніби непогані. Тому ось так. Всім дякую, всім до побачення.